Маленький Захар і чарівний колодязь бажань. У невеликому селі, оточеному зеленими пагорбами, жив хлопчик на ім'я Захар. Він був веселим і добрим, але трохи невпевненим у собі. Одного дня, коли Захар грався біля старого дуба, він почув дивний звук, ніби хтось гукав його. «Хто це?» – здивувався хлопчик і пішов на голос. За дубом він побачив старий колодязь, обвитий плющем. Вода в ньому була така чиста, що в ній відображалося небо. «Привіт, Захаре!» – почув він лагідний голос. «Я чарівний колодязь бажань. Твої добрі справи привели тебе до мене. Ти можеш загадати три бажання, але пам'ятай, вони мають бути не тільки для себе, а й для інших». Захар задумався. Він хотів багато чого, але перше, що спало йому на думку, було: «Я хочу, щоб у нашому селі була гарна дорога, бо зараз ми всі топчемося в багнюці». «Добре», – відповів колодязь, – «завтра вранці твоє бажання здійсниться». І справді, наступного дня вся дорога в селі була рівною, вимощеною каменем, а люди дивувалися, хто ж зробив таке диво. Друзі Захара часто скаржилися, що в селі немає річки, де можна би було купатися влітку. Тож Захар вирішив згадати друге бажання. «Я хочу, щоб біля нашого села з'явилася річка, щоб усі могли плавати і ловити рибу». «І це буде», – сказав колодязь. І на світанку поряд з селом заспівала нова річка, прозора й прохолодна. Люди зраділи, а діти цілий день плескалися у воді. Залишилось останнє бажання. Захар довго думав, бо хотів, щоб воно було найважливішим. Тоді він пригадав, як дідусь розповідав, що раніше в селі були чудові сади, але останнім часом вони перестали плодоносити. «Я хочу, щоб у нашому селі знову росли яблуні, груші, вишні, і щоб у них було багато плодів». Колодязь усміхнувся. «Це мудре бажання, Захаре, твоє серце чисте, і я виконаю його». На наступний день село перетворилося на квітучий сад. Люди не могли повірити своїм очам, а дідусь Захара сказав: «Це справжнє диво». Захар подякував колодязю за здійснені бажання. «Ти використав свої бажання на благо інших», – сказав колодязь. «Пам'ятай, найбільше щастя – це робити добро». І хоча колодязь знову затих, Захар назавжди запам'ятав той день і виріс добрим та мудрим чоловіком, який завжди допомагав іншим.